Дивлячись на сучасний київський Поділ, важко уявити події, що вирували на початку сімнадцятого віку в його малозаселеному куточку біля злиття Дніпра і Почайни. А був тут щойно заснований Богоявленський монастир. І в тисяча шістсот п'ятнадцятому українська шляхтянка Галшка Гулевичівна Лоска подарувала свою багату подільську садибу створеному при монастирі міщанському братству для благочестивих справ та відкриття народної школи. Відтоді спроби польської шляхти та місцевих феодалів окатоличити Київ, позбавивши український народ об'єднуючого духовного центру, наштовхнулись на безкомпромісне національне та релігійне протистояння свідомої частини Київської православної громади. Здавалося б, що тої міщанської школи, чи не єдиної на все воєводство? Але ж якою простою вона не була, сотні українських хлопчаків, котрі отримали в ній освіту і самі пішли по селах і містах мандрівними вчителями, вже неможливо було перетворити на слухняних рабів. Серед викладачів братської школи, першим ректором якої був видатний діяч українського відродження Іов Борецький, провідне місце займали члени просвітницького гуртка, що сформувався перед тим у Києво-Печерській лаврі. Вдячну пам'ять слід зберегти про архімандрита Єлисея Плетенецького і поновлену ним лаврську друкарню. Навколо неї зібрались видатні діячі національної культури, педагоги, історики, творці української книжної мови Тарасій Земка, Лаврентій Зизаній, Захарія Копистинський, Мелетій Смотрицький. Першою українською енциклопедією був виданий у лаврі лексикон «Славенороський і імен толкування». Тридцять років працював над ним видатний український лексикограф, гравер та друкар Памво Беринда.
Великою популярністю користувалися у киян та по всій Україні книжки Петра Могили, і, зокрема, збірка духовних та життєвих настанов Євангеліє Учительної. Але в життя України все активніше впроваджувалися католицькі єзуїтські школи. І на противагу їм у тисяча шістсот тридцять першому році Петро Могила створив в Печерському монастирі латинський гімназіон, викладання в якому відповідало новітньому рівню європейської освіти. Обраний у тисяча шістсот тридцять другому році митрополитом, Могила змушений був піти назустріч справедливим вимогам української православної громади. Він об'єднує обидві школи, поклавши засади Києво-Могилянського колегіуму. Розбудова тої першої в слов'янському світі вищої школи стала головною справою життя Петра Могили. Але вся та культурна праця була б безсила без дійової політичної підтримки. В тисяча шістсот двадцятому гетьман реєстрового козацького війська Петро Конашевич Сагайдачний записав до Київського братства увесь Запорізький кош. Використавши перебування у Києві Єрусалимського патріарха Феофана, він силою поновив ліквідовану уніатами Київську православну митрополію. То були далекоглядні політичні кроки, якими видатний патріот надовго поєднав українську православну громаду із військовою силою реєстрового козацтва, змусивши поляків рахуватися з інтересами українського населення. Але не стало Сагайдачного, і знову закривалися у Києві православні церкви, витіснялась з ужитку українська мова, вмирали на палях вожаки народної боротьби. І як тільки по всій Україні вдарив набат визвольної війни, кияни були серед перших. одинадцятого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року козачий полковник Данило Нечай підняв народ на повстання проти поляків. А двадцять третього грудня кияни урочисто зустрічали Богдана Хмельницького. «Мій Київ! Я, пане воєвода Київський!» Цими словами Хмельницький неначе визначив місце Києва у визвольній війні українського народу. Місто було найбільшим арсеналом повстання. Славою покрив себе Київський козачий полк. Недарма столицею мятежу було названо місто на медалі, яку випустив князь Радзивіл, увійшовши в липні тисяча шістсот п'ятдесят першого року у спустошений війною Київ. А наступного року було в Києві нове повстання, нові пожежі і розорення.
І коли сімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в Святій Софії кияни присягали на вірність російському царю, вони щиро раділи з того, що все ще небезпечній католицькій Польщі буде протистояти могутній союзник – православна Московія. Олексій Михайлович, і тим більше його нащадки, розуміли той військовий союз інакше. Московські воєводи одразу ж почали перетворювати Київ у власну військову фортецю, все більше ігноруючи хитку гетьманську владу. Однак місто все ще відчувало себе свого роду окремою республікою. Прибутки, які давали казні його промисли, особливе стратегічне значення Києва в системі оборони проти польської шляхти і Кримського ханства, змушували рахуватись із настроями його жителів. Багато що з давніх привілеїв було підтверджено. Місто починало оживати, у ньому знову збирався цвіт української освіти і культури. Почалася активна відбудова міста. На головній площі Подолу впадала в око будівля Київської ратуші. Бездоганністю пропорцій зустрічала прихожан тридцятиметрова лаврська дзвіниця. Коштом і стараннями гетьмана Івана Мазепи було побудовано військово-Микільський собор, Велику Богоявленську церкву Братського монастиря та учбовий корпус академії. Мазепі ж та інші козацькі старшині завдячуємо зведенням кріпосних стін, башт і численних церков Печерського монастиря. В їх архітектурі формувався самобутній стиль українського так званого козачого барокко. Здавалося, що Київ, столиця українських земель, стоїть на порозі відродження. Але це тільки здавалося.